У гастроентерологічних захворювань найважливіше не запустити процес до хронічного стану. Більше захворювань шлунково-кишкового тракту цілком виліковні при комплексному підході до лікування на ранніх стадіях виявлення. Тому важливо при появі ознак захворювання одразу звернутися на консультацію гастроентеролога.
Якщо у людини виникає відчуття важкості під час прийому піші або їжі, або після їжі, відчуття болю у животі, це може бути верхній поверх, тобто в, в ділянці лона, або навколо пупочна ділянка, або зліва, справа, хто із людей каже, зліва під ребер'ям, справа дискомфорт відчувати. Також до скарг відносяться здуття живота, як в стані голоду, так і після прийому їжі, переливання або гуркотіння, порушення стулу, або, наприклад, в сторону закрепів, або нестійкий стілець, коли чередуються послаблення та закрепи.
Та якщо нехтувати цими симптомами, можна наразити себе на небезпеку.
Для того, щоб не допускати появи скарг, потрібно виконувати дослідження, а саме ендоскопічне дослідження шлунку, гастроскопія називається, ендоскопічне дослідження кишечнику – це колоноскопія. Ці дослідження згідно європейським стандартам, а також нормативам азіатської школи, американського співтовариства, кожна людина старше сорока років зобов'язана виконати ендоскопічне дослідження шлунку та старше сорока п'яти років ендоскопічне дослідження кишечнику. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб виявити на ранніх етапах запальні ділянки, поліпи або неоплазії, які можна зразу ж і видалити, або предотвратити продовження їх захворювання. Так зроблено для людей, доступно, що кожен, кожна людина може звернутися в поліклініку, а саме реєстратура за записом телефону з електронним направленням. Усі дослідження ультразвукові, ендоскопічні та діагностика шлунково-кишкового тракту за направленням безкоштовно. Для того, щоб отримати цю процедуру, необхідно подзвонити по номеру телефону в реєстратуру та дізнатися, який день і на яку годину.
Записатися на консультацію можна за номером нуль дев'яносто шість двісті шістдесят два тридцять два нуль три. Будьте здорові!